Психологія чи езотерика? Я як людина, яка вивчає ці два направлення, практикує в них обох і окремо, дійшла такого висновку, що, в принципі, між психологією і езотерикою дуже прямо кардинальної різниці немає. Психологія та езотерика – це насправді мова, яка пояснює одні і ті ж процеси. Наприклад, деструктивну поведінку дорослої людини, яку ви перейняли від своїх батьків, можна назвати родовими програмами, які на вас зараз впливають. Сутність – це енергетична субособистість, демони, які можуть бути присутні у полі людини, це витіснені частини. Насправді, використання тих чи інших інструментів впирається тільки в ту картину світу, яку має саме людина. Мене більше турбує оце кидання від крайнощі в крайності людей, які займаються психологією, і людей, які займаються езотерикою. Я рахую, що людина, яка кричить і в усе горло намагається доказати, що цього не існує, таким чином намагається просто виплеснути свою внутрішню агресію. Адже релігію можна назвати таким самим магічним мисленням, і саме це мислення мають всі, і психологи також. Всюди є золота середина. Магія, релігія, практики, молитви можуть як допомогти людині, так і розхитати її психічний і психологічний стан. Серед всіх людей на планеті більшість має розлади. У когось вони більш виражені, а у когось взагалі непомітні можуть бути симптоми. Якщо поєднати ці два напрямки і взяти золоту середину і працювати саме так, якщо поєднати ці два напрямки і взяти золоту середину, то можна отримати дуже класні результати. Давайте звернемо увагу ще на те, що вже науково доказано, що людина має своє електромагнітне поле, так, свою оболонку, яку дуже часто бачать люди з магічним мисленням. Джерелом цього біополя є клітинні мембрани живої матерії. Вони випромінюють різного роду енергію. Раніше психології як науки не було, то люди справлялися якраз таки завдяки магічному мисленню та ритуалам. На сьогоднішній день ми повинні мати межу, яка може дозволити людині приймати себе таким, який ти є.